Напередодні дня енергетика нагадаємо, що 30 років тому перший енергооб'єкт Хмельницької атомної електростанції було підключено до єдиної енергетичної системи радянського союзу. І ним був відкритий розподільчий пристрій 750 кВт. Таким чином, 30 грудня 1984 року, на випередження, по відношенню до блока номер 1 Хмельницької атомної електростанції було введено в експлуатацію відкритий розподільчий пристрій 750 кВт Хмельницької АЕС, через який почав здійснюватись. Транзит електроенергії з півночі України на західноукраїнську підстанцію. <ууу Ostia> Іменно благодаря настойчивості упорству енергії бившого начальника електроцеха Мілешка Олексія Борисовича. А в ті дні вже замлавного інженера по експлуатації був реалізований даний проєкт. Його реалізації під ключ Впервые на этой площадке занимался трест электроюжмонтаж и его подразделение на этой площадке это Му-13, под руководством начальника Железнякова Александра Георгиевича и начальника участка Свечкаря Владимира Павловича. А также наладочно монтажное управление при этом трестия. Ну и плюс наладкой оборудования занималось львовское отделение предприятия Союз Техенр. Таких масштабних об'єктів на майданчику Хмельницької АЕС до того часу не вводили в експлуатацію. І це був результат натхненної роботи всього колективу тодішньої дирекції Хмельницької атомної електростанції, а саме управління капітального будівництва, відділу комплектації обладнання, проектної організації та інших. Активно участвував в процесі. ревизии оборудования, подготовки к постановке под напряжение, ввода в эксплуатацию в тот период большое количество персонала электроцеха. Это начальник электроцеха Бессараб Петро Романович. Активными участниками этого процесса были начальник лаборатории РЗА Горштейн Лев Борисович, старшие мастера Клим Любомир Петрович, Романченко Віктор Якович, Залєвський Іван Ісакович, начальник зміни Банчик Владимир Шамович, старший мастер, Яковець Михайло Ніколаєвич, мастера Кальніченко Сергій Феодосійович, Ботнер Гнадий Владимирович, Басов Ніколай Леонідович, ну е, остальной персонал. Это Солер Михаил Романович, Мусиенко Николай Васильевич, Слоха Владимир Яковлевич, Бережанский Степан Анатольевич, Мартынюк Виктор Анатольевич, Самоенко Иван Иванович. Это тот персонал, который вложил свою энергию, свои силы, свои знания в то, чтобы этот объект был введен в эксплуатацию в установленные сроки. Нині колективу електричного цеху Хмельницької АЕС також доводиться реалізовувати масштабний проект. Це підключення споживачів блока номер 1 до загальностанційної резервної дизельної електростанції. Цей об'єкт призначений для електропостачання споживачів, що не відносяться до систем безпеки першого і другого блоків Хмельницької АЕС у випадку втрати основних і резервних джерел електропостачання від енергосистеми. Сама ОРДС была сооружена вместе с блоком номер 2 в 2004 году, соответственно, блок до нее в то же время тоже был подключен. Проект подключения блока номер 1 к ОРДС был разработан еще в 1991 году, к сожалению, по разным причинам он не был реализован, но в 2007 году старт реализации этого був даний старт реалізації цього проекту. Прийшлося його е, корректувати з е, того, що вже нові строительные матеріали, нове оборудование. На сьогодні підрядна організація «Атоммонтажсервіс» побудувала трьохповерхову будівлю з підвальною частиною. Сподрядної організації АОУ з ХС виполнили підземні комунікації. Частично виконали благоустройство території. Завершення поставки основного оборудования кабельної продукції дозволило начать його монтаж и поэтому монтажна організація организация монтаж сервис со своими подрядными організаціями МУ-13 ЮЗМ и МУ6 ЮЗМ на сьогоднішній день виконала монтаж распредельных устройств. І після е, успішного проведення випробування е, на ефективність водяного пожаротушення приступила прокладки кабельної продукції. Підсумовуючи, впевнено, можна стверджувати, що високопрофесійний колектив електричного цеху Хмельницької атомної електростанції виконує всі поставлені завдання відповідально. І надалі гідно представлятиме сучасне покоління спеціалістів, пам'ятаючи про славні здобутки попередників. Плани по реконструкції і модернізації на 2015 тисячі год по електрооборудованню грандіозне це і я вже називав. реконструкция РУ-750 кВт с заходом нашей линии на постанцию Киевская. Это и подключение всех потребителей блока номер один к РДС во время планового ППР на блоке номер один и выполнение ряда других мероприятий, которые относятся как к комплексной программе повышения безопасности, так и к программе замены электротехнического оборудования. Но мы надеемся, что персонал электроцеха с помощью других подразделений, которые оказывают нам услуги на пути реализации таких планов, это и управление капитального строительства, это и подрядная организация, это проектные организации, это и ПТК с атомкомплектом. комплектом. Я думаю, что мы совместно справимся с поставленными задачами.